Вітаю всіх! Сьогодні у нас третє жовтня. На вулиці дощ, дуже неприємно, навіть шапку прийшлось надіти. Все таке розкисше, іде, ну, дощі йдуть, що, що казати. Наприклад, дуже мене турбує, ну як турбує, кажу, ось те, що порозвалювалися хризантемки, чи вони е, до кучки зберуться, чи ні. Шкода, хотілося б, щоб якось воно все це було гарніше чимось зараз. З другої сторони ще тримається Адель, дивіться, яка красива Адель. Сьогодні буде не про хризантему. Ось дві поряд одинакові. Треба м, оприділити, що це за сорт. Ну, дуже красиві. Після дощу покажу. Дві моїх улюблені. Ось ця, ось така і ось та помаранчева. Ой, дивіться, зато катарантуси там собі трошки квіточки поскидали, але нічого, стоять. Але сьогодні ж буде відео у нас про петунію, про петунію Тайдал. Хочу показати, як вона зараз виглядає і що я з нею буду робити. І ми її вирвемо і заміряємо, скільки наростила вона пагонів у, в довжину. Покажу, що там дійсно один корінь. Хто, знаєте, є люди, які все-таки вагаються в цьому питанні. Ну, це, коротше, буде сьогодні про тайдал. Кому цікаво, лишайтеся. Кому не дуже, проходимо мимо, як я кажу, і дивимося, що нам цікаво. Ось такий він на сьогодні. Обійду. Не було мене вдома декілька днів, тому все в такому стані, нічого не прибирала. Мороз колеуси пошкодив. Ось ці петунії ще тримаються, там джазбері, я думаю, вона буде нормальна. Ну, зараз про тайдал. Бачимо, що це, як це. Зараз будемо виривати. І хочу я, є в мене задумка висадити туди інші квіточки. Ну, дивіться, поки мене відволікли, я забулася, це кіно і німці, коротше, забулася вимкнути відео. Ну, ви, я думаю, повірите мені, що це я його вийняла ось звідси. Ось яма, вирвала. І зараз розкладу, <clears throat> подивимося, скільки він в діаметрі буде. Так, поки я його розклала, я вам скажу, тричі перезвонила, щось е, мене саботують мій репортаж, так би сказати. Дивіться, якщо від того кінця до того кінця я розклала її так, метр шістдесят і трішки. Нагадую, вона Ну, так вже я не вимірювала. Я думаю, що так само, можливо, трошки менше, бо тут була західна сторона. Нагадую, що якби це був, росла вона у бочці двісті літрів. Зараз я покажу, зроблю вставочку, як вона виглядала раніше, ця петунія. От, хто не вірить, що це один корінь, будь ласка, тут все видно. Ось, бачите, один саджанець, який я висіяла в січні місяці. От, можна пізніше відсаджувати, нічого з цього не буде е, поганого. Ну, головне, ну, межі. Я думаю, <clears throat> як на мене, до середини лютого, щоб отримати гарний результат, потрібно висіяти. Знову перервали, <laughs> тому на чому зупинилась, трошки забулася. Висіваємо, ну, я б висівала до середини лютого, ну, до кінця лютого, ну, в залежності від кліматичних зон. Одна насіниночка. Всього одна насіниночка, петунія серії Тайдал каскадно-ампельного типу. Рекомендую. <clears throat> Це колір Silver. І от якби не оцей дощі, що в нас йшли декілька днів, я б її, ну, ще, може б і потримала б недільку чи дві. А так оце викидаю. Викинула, показала, що наросло. Було дуже гарно, всім рекомендую. Це мій улюблений колір. Ще там є в цій лінійці декілька кольорів. Ну, в основному попитом користується Red Velour, от, і Cherry. Мені особисто більше Cherry подобається. Red Velour дуже красивий колір, такий насичений, але, ну, до кінця сезону він в мене якось нестійкий стає, тому ось так висаджую білий. Так, тепер лишилася у мене ось така пуста бочка. І знаєте, що я оце думала, думала, придумала, не знаю, що з цього вийде. Є в мене петунія, ой, не петунія, хризантема, горшкова, середньоквіткова. Ось візьмемо до прикладу. Так вона росте в мене. Вона тут підписана. Тут навіть підписано, що це великоквіткова, що якби це й не може бути. А, ну правильно, великоквіткова. Але якийсь пересорт, тому що не схожа на великоквіткову. Позносила. Ну, надіюсь, ви зрозуміли, що я хочу зробити. А хочу я взяти середньоквіткову хризантему, зібрати ту, що дійсно середньоквіткова. Навіть не знаю, які кольори, в цьому році їх купила <clears throat> навесні. І ось тут, так як мені здається, стане чотири горщика. І ось я або три. Можливо, буде їм чотири затісно, коли вони розквітнуть. Можливо, три. Тож я хочу їх туди заглубити, ну і щоб вони там росли. З горщиків виймати не буду, тому щоб, ну, щоб знати, І назву, бо тут вони підписані, і все. От. Ну, коротше, зараз я це все зроблю, покажу вам. Так, ось такий результат я отримала. Як ви бачите, висадила чотири горщика. Е, надіюся, що з різною. Ну, по листячку бачу, що деяка, де, ну, в принципі, листя все різне. Номерки там також є, але ж я їх ніколи не бачила, е, насправді, які вони будуть. Ну, мета моя була ось така. Зараз ще бочку підрихтую, там щось ще підложу для красоти. Ну, в принципі, оце таке. Тож, на сьогодні все. Було таке відео. Можливо, хтось також переставляє, перевикидає, бо в мене тут роботи і роботи. Поки я прогулювалася, все треба тепер пересаджувати. Ось оці колеуси, щось сюди буду. Ну, коротше, робота є. А на сьогодні все. Ще сьогодні в мене посилочка з череночками. Буде огляд, надіюсь. На все добре, миру нам та гарних квітів. І ще ось я бачу, якесь кошеня до нас прибулося. Це не хороша ідея. На все добре.